Вже серйозно. Вай-яй-яй-яй-яй. Фу. Ля. Бля. Я в шоці просто. Бля, у мене реально слів немає. Ви тільки погляньте на цю красу. Я навіть і не очікував, що це буде наскільки гарно. Володя мені так і не скидав фотографію. Вже сказав, коли прийде, потім покаже. Подивлюсь, вірні. Ви тільки погляньте на цей шикарний чохол. Хух, оце да, оце в мене ще таких власних ножів такої одежинці не було ніколи. Я думав, я цим ножом буду користуватися, а з такими піхвами це його тільки на полку. Да, Володя, дякую тобі дуже-дуже велике. Навіть не знаю, які слів підібрати, щоб подякувати за таку красу. Оце да. Я в шоці. Дякую, Володь. Дякую велике. Я просто вражений. Це капець.